Сьогодні до нас завітали медична зірка з Харкова. Це вже втретє вони приїхали. Люди йдуть, передекларуються, йдуть самі, ніхто їх насильно не силує, не заставляє, йдуть за власним бажанням. Люди у нас переважно похилого віку. І що хочеться сказати, що це вже втретє до нас завітали. За 4 роки мого працювання на посаді врачів у нас не було, навіть медсестер не було. А зараз надаються якісні послуги, надаються консультації. Ну, надіємося, що так і будемо далі працювати. Люди приходять різного віку, і похилого віку, і молодь. І, до речі, сьогодні до нас перемістилася сім'я з Покровська. Сьогодні вони прийшли за власним бажанням, передекларувалися. Хотілося б подякувати голові Страхову Анатолію Анатолійовичу, депутатському корпусу за такий наполегливий труд, наполегливу працю, за те, що досягли того, що медична зірка до нас доїхала, надає якісні послуги людям. Саме бачите, у нас прекрасні теплі приміщення. І будемо надіятися на плідну співпрацю.
Сімейним лікарем я працюю з 2004 року. До цього я працювала терапевтом, була завідувачкою, потім я перейшла в медичну зірку з 2021 року. З 2021 року ми працюємо з медичною зіркою. Їздимо по селам. Якщо треба скласти угоду, декларацію з лікарями, ми декларуємо, це займає дуже мало часу, швиденько, це в нас роблять адміністратори, це через кол-центр можна, це роблять наші медсестрички. Ті, які задекларовані, чи ті, ну, наші пацієнти, вони звертаються з різними проблемами своїми по здоров'ю. Багато вікових людей, по селах, на жаль, остались вікові люди. Це гіпертоніки, багато язв, багато шлунку, багато у нас молодь звертається, Переважно з неврологічними станами. Це у нас і панічні атаки є. Якщо треба, ми скеровуємо до вузьких спеціалістів, даємо електронне направлення і відповідно наказу Національної служби здоров'я вони їдуть до вузьких спеціалістів. Є, звертаються з різними патологіями, є у нас і лор проблеми, є у нас і офтальмологічні проблеми, і онкохворі є, і скеровуємо навіть на Харків, там вже наше ОЦО з ними працюють. Якщо треба, потребують оперативне лікування, оперативне, хіміотерапію і так далі. Робимо кардіограму. От сьогодні треба було жіночки зробити, бо були проблеми з сердечком. Ну і якщо треба, беремо аналізи, біохімічні і клінічні аналізи за станом здоров'я і за потребою. Керівництво дуже гарне, приймають населення дуже добре, приймають з радістю, декларуються з задоволенням, вже дуже багато задеклароване. Сьогодні міні-лекцію прийшлось прочитати по спосіб життя, харчування, яке правильно, були питання по холестерину, було все роз'яснено, які продукти вживати, які не вживати, як не переохолоджуватись, як зберігати нервову систему, бо сирени, нервова система не стримується. Які ліки можна приймати, які поки не потрібно. Дуже сподіваюся, що всі наші прикладені зусилля в плані лекцій, в плані правильного харчування, способу життя, всі нас почули, наші пацієнти, вони все будуть здійснювати, виконувати, зберігати своє здоров'я, зміцнювати своє здоров'я, укріплювати нервну систему нервову, профілактику імунології свою буде робити, щоб не хворіти на ковід та на різні простудні захворювання. І сподіваємося, що буде менше хворих, а будуть приходити з нам до профілактикою. Профілактичні огляди будемо робити і рекомендації.
Ну, ставлення дуже добре. Це по-перше. По-друге, зробили кардіограму, роз'яснили все подробно. Так що дали поради, будемо далі лікуватися.
Скажіть, добре це, що приїжджають безпосередньо в село, що не треба їхати там до Первомайського, до Харкова і так далі?
Звісно, це добре, але було б ще добріше, якщо б вони у нас постійно тут були. Кожен день, як кажуть, щоб мало коли що случиться, щоб була можливість, як кажуть, обратитись до них.